Друзі, а ви знаєте, як з такого басейну, з такими коралами, отримати ось такий чудовий, білий, красивий, як новий басейн? Якщо не знаєте, зараз розкажу. Хочу, друзі, вам показати, що цей наліт не змивається навіть мийкою високого тиску. Для мийки цієї чаші використовуємо засіб Mineral Cleaner від AquaDoctor, наносимо на губку і пробуємо миємо. Оце квадратик такий покажи, залиш, щоб було видно, що прямо от як воно працює. Прямо на очах. Не будемо вимикати, да? Прискоримо тільки трошки. А все, вже видно.
Даже потік пішов і.
Ви бачите? Вже видно. Потік он пішов, воно змивається. Отак працює. І, друзі, ану змий, зараз покажемо, гладеньке воно чи ні. Ану, прямо зараз, мовно кажучи, в прямому. Ну, видно, правда? Ану. Га, тут гладеньке, а тут шершаве. Ну, я не знаю, як вам це передати, хіба що... А, знаю. Ану, тримай мікрофон біля моїх пальців. Маю надію, що ви чули це. Отже, друзі, хочу вам ще показати. Дивіться, сходинки миємо, да? Ось тут помито, а ось там, бачите, не помито. Дуже, дуже прям явно видно. Ану, побризкай, по-моєму, на очах працює, ні? Ану, чекаємо. Блін, красота. Супер. Гляньте. Як вам такий результат? Тож, друзі, якщо вам необхідно такий засіб для мийки вашого басейну, замовляємо, телефон прямо зараз на екрані.